Следующий раунд можно сравнить, пожалуй, с четвертым абсентом. Вроде уже и хватит, а еще бы хотелось. Четвертый раунд в бойцовском клубе. Когда на одного из них нападают в темном переулке, они отгребают вместе. Когда один получает зарплату, они пропивают ее вместе. Единственное, что у них не было вместе, это секс. Хотя, они ж коллеги, все возможно. Встречайте, дуэт «Коллеги»!
Доброго вечора, доброго вечора, кубітоньки, вас вітає Володимир Жогло!
Роман Гапачило!
Дует Колєги, місто Львів! Come on, baby! Ласточки, ласточки ви наші, перший номер, уявіть собі. Друзі своєму колезі на день народження замовили танець приват, танець живота. Ваші оплески, друзі! Так у вас борода. Так ви мужик. Так мала бути екзотика. Мав бути танець живота. Я перепрошую, а на що ви тим займаєтесь?
Через гроші.
Багато заробляєте?
Багато винен.
І часто ви тим займаєтесь?
Тільки раз на рік після Турції, після all-inclusive.
Ну, ясно. Але мала бути екзотика.
Ну, для вас мала танцювати божественна Ельвіра, але в неї проблеми з животом.
Болі.
Роди.
Я перепрошую, і скільки таке коштує?
Не переживайте, ваші друзі за все розрахувались.
Ні-ні, ви не розумієте, я хочу вас замовити своїй тьощі на 50 років.
Що треба робити?
А просто танцюйте, в неї хворе серце, все станеться само собою. Добре?
Добре, без проблем.
Дуже вам дякую. Друзі, ну і на завершення. На завершення уявіть собі, якби на Паску в Києві сталася біда. Пожежа.
Алло! Алло! Алло, пожежна! Бігом на Шолуденка! Бігом на Шолуденка! Київська податкова горить! Бігом!
Друзі, є Дід Мороз. Дійшов мій лист.
Та що ви сидите? Що ви сидите? Що ви сидите? Боже, що ж? Та є Бог на тому світі, є Бог!
Бог є! Води нема.
Та ви розумієте, що там звіти, архіви, документи.
Не переживайте, папір добре горить.
Та при чому тут то? Та треба гасити! Треба гасити!
Алло, Коля, Вася, бери бригаду! На Шолуденка, да! Ящик водяри, да! Зараз хлопці приїдуть, будемо гасити. Вас як звати?
Мене звати Володимир Петрович. Вже тепер колишній начальник податкової. А вас?
Мене Роман. Певно, майбутній мер Києва. А київляни, київляни, глянь такі люди, а нація яка! Дрова підкидають. Діти вже хоровод водять. Бабці хрестяться, глянь! Підприємці, підприємці! Збоку церкву будують, глянь! Ні, ну я всяке чув, щоб на Пасху скати палили, ну щоб податково, що такого не чув.
Та ви розумієте, що Київ без податкової то не Київ.
Правильно! То Єрусалим!
В смислі?
Зійшов благодатний вогонь!
От чого ви так не любите податкову? Скажіть, чого ви так не любите податкову?
Ну, ви розумієте, я паралельно підприємець своєю жінкою. От ми маємо просто ларьочок. Збоку в Кольки бізнес йде офігенно. Васьки теж бізнес офігенно, а у мене не йде вообще крах.
Ну так скажіть мені їхні фамілії, і я зроблю, що в них буде так само, як і у вас. Що тільки через то в цьому проблема.
Ні. Пам'ятаєте, коли ми були маленькі, завжди от ми бавились хлопчиків от в пісочку модельками, машинками. І завжди появлявся хлопчик і забирав ту модельку. Потім ти йшов в школу, мама давала пару копійок, що ти купив булочку. Ти приходив в школу, і той хлопчик сам і забирав ті копійки, ти ходив голодний цілий день. Потім ти йшов в університет, і тобі подобалась одна дівчина, ти ухажував за нею, ходив в кінотеатр, дарив їй квіти, і живот, все, вона майже твоя, і той хлопець тебе її забирав.
І ви хочете сказати, що той хлопець, то податкова.
Ні, той хлопець то Валера, мій сусід, і він даїшник, а ви ще гірші, розумієте?
Ви... Дивіться, дивіться, дивіться! Дивіться, вода пішла! Вода пішла! Вода пішла! Вода пішла!
Пішла вода! Піду і я.
Чекайте, чекайте!
Ви в міліцію сказати, що то підпал?
Ні, бачу, люди несуть м'ясо і шампура, йду візьму мангал.
Добре, не.
Тримайтесь. Дякуємо, друзі! Володимир Жогло!
Роман Гапачило!
Дует Колєги, місто Львів!